Сьогоднішній вечір ми маємо чудову нагоду побути в затишній атмосфері музики і слова, зануритись у світ образів, барв і почуттів, доторкнутись до сучасного мистецтва поетики, який подарує нам чарівна леді, музична керівниця закладу дошкільної освіти номер 463 Святошинського району міста Києва Зоряна Песляк.
Я, з вашого дозволу, буду між своїми віршами вставляти малесенькі цитати із моїх улюблених книг. Зорепадами роки летіли в романтичну подорож життям. Ми на лавці молоді сиділи, маючи п'янке передчуття. Коли не чекаєш від принца чи феї рятунку, то й друзків не буде з розтрощених світлих надій. У мене є я від початку й до фінішного гонгу. Що ж, дівчинко, з вірою в серці до дій.
Таке відчуття, не начебто відчувалося серцебиття оцієї молодої, красивої, талановитої дівчини, очі в очі, серце до серця.
Крізь пальці твої, мов пісок плину, додолу лечу, а можливо, увись. Ти ліпиш мене ними, мов теплу глину. Я амфора в твоїх руках, подивись.
Вона така творча, така натхненна, розумієте, не розгубила нічого свого, а з кожним роком здобуває якісь нові вершини, пізнає себе.
Тепер просто мене не існує. Я в тобі, я з тобою, я ти. Закриваючи очі, мандрую у незвідані нами світи.
Коли я запропонувала прийняти участь в такому заході, я, в принципі, сподівалася, <laughs> що ви відгукнетесь, бо ви дійсно дуже талановита.
Нова Зоряна. Я хочу вас порівняти з Ліною Костенко. Ви майбутнє.
Давайте наостанок об'єднаємося піснею.
Пісня буде поміж нас.
І голосніше.
Жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.